Закохані на війні волонтерка та командир підрозділу однієї з бригад Збройних сил. Поки вона допомагала його підрозділу, він дедалі більше закохувався і розумів, що це його майбутня дружина. Як це любити під час війни, дізнавався Назар Войтенков.
Офіційно ми з дня знайомства, з 26 квітня, я так вважаю, що ми пара, тому що я так завжди жартую, що ми почали жити разом. Але не тільки з ним, а зі всією там ротою.
Ольга волонтерка стала нею ще на початку повномасштабної війни, допомагала військовим. Так познайомилася із Сергієм. Поки він бив росіян на Київщині, Чернігівщині, Харківщині та Запоріжжі, спілкувалися в інстаграмі. Туди ж надсилав дівчині звіти успішної роботи. Уперше вони зустрілися торік на Сході. 4 місяці Ольга жила із Сергієм та його побратимами. Усі разом гуртувались в однокімнатній квартирі. Хоч вона була єдиною жінкою, її це не лякало, адже була поруч із коханим.
Для мене це виглядало так. Це стоять дорослі, серйозні військові, і так його іде, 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 іде. І вони там старалися, при тому, що ще якісь там артобстріли були, вони старалися виходити кудись, залишати там, ну хоч мівіну їй зроби. Ну, така романтику війни <laughs> нам організовували.
Допомагала чим могла. Мила підлогу, для бійців шукала стоматологів, підтримувала психологічно. І що запитів підрозділу більшало, то ближчою для захисників Ольга ставала. Ближчою вона стала і для Сергія.
Всі підрозділи дуже люблять, цінують, поважають Олю і вважають її надзвичайно чудовою. І всі дуже раді, що в нас так склалося. Тому, в принципі, всі абсолютно підрозділі підтримували не в тому. Якоїсь конкретної дати, що це сталося от в такий-то день, коли я вирішив зробити освідчення. Ну, нема, це думка, вона якось поступово. Я собі обдумував її.
За 1,5 року у війську Сергій жодного разу не брав відпустки, але заради пропозиції коханій попросив відпустити. Спланував усе ретельно. На катері у рідному Тернополі вирішив освідчитися.
Могли бути різні складнощі, от, які я би не хотів, щоб виникли. Там, починаючи від того, що там катер <laughs> заглохне, щось не станеться з технічному плані, закінчуючи тим, що у нас там є пристань одна, а курсує катерів три. Дуже хвилювався, коли там переходила з пристані на катер, бо це дуже складно на каблуках перейти зав'язаними очима на корабль, який там і хитається, і там гвинтові сходи. От, щоб всі тихо сиділи на катері, мовчали, щоб вона не чула жодного голосу. От це все дуже складно було організувати, але вдалося.
Тепер ми вже наречені.
Ольга і далі підтримує підрозділ чоловіка. Разом вони розробили бренд «Сталева сотня». Під цим іменем за благодійну суму продають прикраси із використаних патронів.
Якщо в мене в Сергія немає зв'язку, не було зв'язку, то я організую збір, куплю Starlink, і в нього буде зв'язок. Якщо він не може приїхати додому, тому що в них там був обстріл, в них немає автомобілів, то я організую збір, куплю автомобіль і поїду до нього.
І хоч війна забирає всі сили, пара планує життя після перемоги.
Ну, в основному будемо займатися вже сім'єю і собою. У нас буде після війни чекати дуже насичене майбутнє і цікаве.
Кохання на війні є, воно це нелегке випробування, але воно того варте, тому що однозначно зовсім скоро настане наша перемога, і ми з Сергієм йдемо за руку по місту з високо піднятою головою і розуміємо, що ми причетні, і ми зробили все для того, щоб ця перемога, і робимо, настала якнайшвидше.
Как мам? Акробатичний трюк. Типа я сейчас так раз на руки.
Назар Войтенков, 5 канал.
Такою була остання приємна інформація в цій годині. Оновлений випуск «Часу новин» вже о 13-й. Будьте з п'ятим, не перемикайтесь і спокійного нам усім дня.